Лікування простатиту травами. Петрушка. У мене є невелика плантація петрушки. Схоже на те, що це звичайна петрушка кучерява, хоча, можливо, це вже її здичавілий варіант. Важко сказати, який це сорт чи дика форма петрушки. Можливо, хтось з моїх глядачів, який на цьому добре розуміється, напише в коментарях, який сорт петрушки домінує в мене на ділянці. Проте мене цікавить інше – фармакологічні властивості петрушки та її застосування для лікування простатиту. Чи є наукова інформація, яка підтверджує лікувальні властивості петрушки, зокрема для полегшення болючих симптомів простатиту? Які є рецепти приготування лікарських відварок та настоянок з петрушки на основі перевіреної науковцями інформації, а не на основі нічних фантазій, фантазій блогерів-самоучок? Які є побічні ефекти застосування петрушки для лікування? Кому не варто застосовувати петрушку з лікувальною метою? Власне, цьому буде і присвячене моє відео. А почну своє відео з огляду фармацевтичних властивостей петрушки з енциклопедичного довідника лікарських трав академіка Гродзінського. Фармакологічні властивості петрушки на основі енциклопедичного довідника лікарських трав під редакцією академіка Гродзінського. Читаю. Застосування препаратів петрушки показано і дає добрий терапевтичний ефект при набряках серцевого походження, водянці, ниркокам'яній хворобі, запальних процесах у сечовому міхурі, простатиті, при функціональних порушеннях травлення, диспепсії, метеоризмі, кишкових коліках, при гіпотонічних маткових кровотечах у післяродовий період, при лікуванні гіпоменструального синдрому, у випадку гарячки та при декомпенсованих пороках серця. Як ми бачимо, в народній медицині петрушку застосовують для лікування великого переліку хвороб. Але що для нас важливо, вона застосовується для лікування простатиту. А що пишуть в науковій літературі про лікувальні властивості петрушки? В книзі, що вийшла в Академік Прес в дві тисячі сімнадцятому році, читаємо про петрушку. Традиційно коріння петрушку використовували як потужний сечогінний засіб. Насіння використовували як антимікробний, антисептичний, спазмолітичний засіб, а також для лікування шлунково-кишкових розладів, запалення, неприємного запаху з рота, каменів у нирках та аменореї. Листя петрушки використовували для лікування геморою, шлунково-кишкових розладів та як харчовий ароматизатор до овочів.
Встановлено, що петрушка має багато фармакологічних ефектів, включаючи антиоксидантні, антибактеріальні, протигрибкові, гепатопротекторні, антидіабетичні, болезаспокійливі, спазмолітичні, імунодепресивні та гастропротекторні властивості. Посилання на цей огляд зацікавлений глядач знайде в описі до цього відео. А чи існують клінічні наукові дослідження, які підтверджують застосування петрушки для лікування простатиту? Я не знайшов наукової інформації, яка підтверджує конкретне застосування петрушки для лікування простатиту. Проте, як я вже говорив, наукові дослідження показали, що петрушка має антиоксидантні, протизапальні, антимікробні та діуретичні властивості. Однозначно, ці властивості петрушки можуть допомогти полегшити симптоми простатиту. Після того, як я ознайомився з оглядом про лікувальні властивості петрушки, у мене виникла дилема, що мені краще використовувати для лікування простатиту? Корінь петрушки, який має сечогінні властивості, чи насіння петрушки з його антимікробними, антисептичними, спазмолітичними властивостями? Можливо, хтось з моїх читачів має досвід застосування петрушки для лікування простатиту і поділиться зі мною цією інформацією. Хоча я більше схиляюсь до застосування коріння петрушки на противагу насіння. Чому? Тому що насіння петрушки має наркотичні властивості і використовувати його потрібно обережно, не зловживати. Наступний сюжет буде, власне, і присвячений цим наркотичним властивостям петрушки. Невеликий літературний відступ про насіння петрушки. Насіння петрушки заборонено, зокрема у Росії, для використання в харчових добавках та в деяких інших цілях через наявність у ньому певних речовин, які можуть використовуватися для виготовлення наркотичних речовин. Цей захід було введено Росспоживнаглядом у дві тисячі одинадцятому році, однак вирощування та вживання петрушки в їжу не заборонено. Заборона стосується лише використання насіння для виробництва препаратів або екстрактів, які можуть мати наркотичні властивості. За старі-, за застарілими даними, у російському чорному списку триста п'ятдесят дві рослини, які використовуються як джерело для приготування наркотиків. За даними деяких експертів, у Росії до двох відсотків наркоманів, і це переважно молодь. Які ж можуть бути проблеми, коли вживати забагато насіння петрушки?
Насіння петрушки може мати кілька потенційних проблем або небажаних ефектів при використанні, зокрема, токсичність у високих дозах. Насіння петрушки містить ефірні олії, зокрема апіол і миристицин, які можуть бути токсичними у високих дозах. Вживання великої кількості насіння може привести до токсичних ефектів, таких як нудота, блювання, головний біль, спутаність свідомості та навіть судоми. Алергічні реакції. У деяких людей можуть виникнути алергічні реакції на насіння петрушки, які можуть проявлятися у вигляді свербежу, висипу, набряку або інших симптомів алергії. Фототоксичність. Насіння петрушки може містити фурокумарини, які підвищують чутливість шкіри до ультрафіолетового випромінювання. Це може привести до фототоксичних реакцій, таких як шкірні висипання або ж опіки при впливі сонячного світла. Вагітність. Використання насіння петрушки під час вагітності не рекомендується, оскільки може стимулювати скорочення матки і спричиняти викидень або передчасні пологи. Проблеми з нирками. Насіння петрушки має діуретичні властивості, що може бути корисним при певним захворюванням. Однак у людей з проблемами нирок або сечовивідних шляхів це може погіршити стан або викликати дисбаланс електролітів. Взаємодія з ліками. Ефірні олії насіння петрушки можуть взаємодіяти з деякими ліками, змінюючи їхній ефект. Наприклад, петрушка може знижувати ефективність антикоагулянтів або інших ліків, що впливають на згортання крові. Отже, потрібно пам'ятати, що помірне вживання петрушки, як правило, безпечне для більшості людей. Але перед використанням насіння петрушки в лікувальних цілях або у великих кількостях бажано проконсультуватися з лікарем. А що написано про заготівлю і зберігання петрушки в енциклопедичному довіднику лікарських трав академіка Гродзінського? Заготівля і зберігання петрушки. Для лікарських потреб використовують плоди, рідше листя і коренеплоди петрушки. Заготовляють листя перший рік вегетації рослини і використовують свіже, у вигляді соку чи подрібненого як приправу до їжі. Або розстилають тонким шаром на папері чи мішковині і сушать у затінку на вільному повітрі або у приміщенні з доброю вентиляцією. Після припинення сушіння грубий спільний черешок відокремлюють від пластинок і відкидають. Плоди збирають у період воскової стиглості, зрізані зонтики підсушують і обмолочують. Коренеплоди копають в кінці першого року вегетації восени чи навесні наступного року і використовують свіжими, зберігаючи тривалий час у льоху, або розрізають уздовж на декілька частин і сушать у затінку на вільному повітрі.
Готову сировину зберігають у щільно закритих банках чи бляшанках у сухому темному приміщенні. Наступний фрагмент мого відео буде присвячений декілька рецептів приготування лікувальних відварів та настоянок з петрушки. Рецепти лікувальних настоянок з петрушки, які я взяв з енциклопедичного довідника лікарських трав під редакцією академіка Гродзінського. Настій листя, одна столова ложка сировини на чотириста мілілітрів окропу. Настоюють дві години, по пів склянки чотири рази на день до їди. Настій коренеплодів, одна столова ложка сировини на чотириста мілілітрів окропу, настоюють дві години, по пів склянки чотири рази на день до їди. Настій плодів, одна чайна ложка сировини на чотириста мілілітрів окропу, настоюють дві години, по пів склянки чотири рази на день до їди. Свіжий сік рослини по одній столовій ложці три рази на день до їди. Порошок із плодів по нуль цілих п'ять десятих грама два-три рази на день за тридцять хвилин до їди. Наступний фрагмент буде присвячений протипоказанням застосування петрушки для лікування. Хоча петрушка має багато корисних властивостей, вона має і деякі протипоказання. Вагітність. Петрушка може викликати скорочення матки, тому її слід уникати під час вагітності. Гострі захворювання нирок. Через сечогінний ефект петрушка може бути шкідливою при гострих захворюваннях нирок. Індивідуальна непереносимість може викликати алергічні реакції. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях про ваш досвід застосування лікарських трав для лікування простатиту, аденоми простати. Наступне моє відео має назву «Чи є ліки, які б стовідсотково вилікували аденому простати?». Бережіть себе!